Вам. Три, чотири, лови.
Ну-ка.
Яночка.
<laughs> Але тогди я докинула.
А треба би ще та прийшла.
Ні, ну тут красота красотейша. Диви, диви, їж.
Янко, франків скільки? 10?
10, топ-10 неожиданных концовок. Типа ми пішли в Львів.
Красота, ні?
Ми пішли в Львів, ми подивилися на атракціон ось так, з виду. А дальше...
Бо Янка каже, все дорого. 300 гривень ми їй предложили йти в кулю. Вона каже, 300 гривень дорого, ідім щось шукати за 50.
Янка. Ні, ні, ми далі йшли біля атракціон. Я така кажу, по 50, Янка така, по 50 мені любиться. Янка, а ну скажи, по 50 мені любиться.
Дивіться, а атракціон ні, мороженое я.
Янка.
Я ще йому уділю все.
І, блін, я шкодую, що я тоді не засняла.
Янка в нас економна.
Мама, як же тут красиво.
А Ліля не була такого малого. Що дають, дають.
Мама, я...
Ага, втікла, бідна. Як вони на їді сваряться.
Хотів, хотів кусати. Та ні, он їх, он до його, коротше.
Що хоче?
Вони гратися люблять. Вони бігають один за одним. Пливуть, точніше.
А, ну все. А я білу полюбила. Лебідку. Коли друга прийшла, вже їй не дісталося. У мене вже нема. А, в Яночки ще є.
А Янка і то не попадає.
Янка, йди докинь. Я докину.
Та там що, дивиться?
Можеш стати?
Де ми ще тут не докинули?
Ой, ті такі красиві. Диви, мам, там різнокольорові.
Я дала той маленький.
Різнокольорові прийшли.
О, вони побачили, що тут кормлять.
А ти тут?
Бля, а може би їх трохи мити? Лілечка, ти знімай, я...
Та ні, ні, ти що лякаєш?
Я їм докину.
Янка, не ногу. Боже мій. Все, від...
Не знаю, он уже не поїв. Ладно.
Янко, ти морозиво Зараз я їм докину.
Он вже не поїв. Я Вафлю. Стояти на лавці, хто тут.
А що, йому морозиво не любиться. Від стаканчика, Яночка.